Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже рада, я слідкую за кожним вашим коментарем. Так, зараз ми дивимося Раденськ, лівий берег, травень місяць. Обща енергія. Так. Багато мечів. Дуже обережно, багато мечів. Так, ви написали, що ви окуповані. Угу. Ну, тут поки що орки тримають позицію, але на найближче будуще, на ближче майбутнє, тут у нас випадає страшний суд, це кінець, це от кінець орка. От так. Хай не пропускають. Все змінюється. Найближчим часом все змінюється. До вас будуть ЗСУ боротися до останнього. І в ЗСУ йде дуже великий расцвет сил по карті умеренности. Изменения грядуть. Трошки треба зачекати. Іде туз жезлов, це йде з будущого. Все буде добре у вас. Вони уходять. Орки уходять. Як будуть уходити? Раденськ, як будуть орки уходити? Як вони будуть відходити? Як? Ну, понятно. Так, стосовно Раденська. Вони вже підготовилися, щоб уходити. Ну, уходити вони хочуть дуже, дуже шкідливо. По карте башня разрушение. Ну, з разрушениями, народ. Вони вже підготовилися. Там вже все готово в них. По восьмерочці пентаклів вже все готово. І дуже-дуже багато підготовили вони для відходу. Щоб було дуже громко. По башні дуже громко. Ну, ще питання не вирішено стосовно. Ще питання, ну, не вирішено. Це не от-от буде. В найближчому будущем, да, но не вот-вот, тому що тут питання не вирішено, і по звізді це не зараз буде відбуватися. Бережіть себе.